Як легко і максимально дешево зробити акваріум, так називаємий інкубатор для отримання малька австралійського рака. Ну що, за основу беремо ємність, це акваріум. Е, Не забуваємо, що самка повинна сидіти в якійсь норці. Ну, у нас їх трошки більше, ніж потрібно, але е, там одна чи дві трубочки для самки. По системі фільтрації, отакий внутрішній фільтр, це економ-програма фільтрації. Далі постійно подача кисню, це потрібен компресор, обігрівач з терморегулятором. Так як об'єм води маленький, а фільтрація дуже проста, дуже часто потрібно підмінювати водичку і слідкувати, щоб дно акваріума було чисте, щоб не підвищувались нітрати. Також поклали вагонку, це економ таке укриття для майбутніх малючків. Коли у самки вже буде все готово, мальки скинуться, вони посидять в нашому акваріумі пару тижнів і потім ми відсадимо на вже основний басейн. Тому годуємо самку дуже мало, не перегодовуємо, слідкуємо за чистотою і, якщо є можливість, тестуємо воду на нітрати. Таким чином дешево допомагає по збільшенню ферми.